Йоу, це 23-й, це наступна серія. І в цій серії я вже вирішив, що все ж таки треба їхати, коротше кажучи, на проїзний цей пункт, дивитися, що там є, забирати, що потрібно. Щось трупаки не всі перегоріли. А ну давай ще це спалимо. Я закінчив прибирання. По суті, в принципі, залишилось тільки зомбоїда спалити, і як бачиш, він вже спалений. Що ще розказати? Що ще розказати? Я трохи поприбирався, да, в хаті, типа, та й все. Бля, чому не горить цей трупак? Ну, давай ще раз. О, хорош. Одразу. І да, я думаю, що треба їхати зранку. Якось прям дуже розгорівся. Дивись. Так, мені їхати. Взагалі, я так розумію, що це якась, можлива станція. Залізничний вокзал це тут, я так розумію. Так, я ще думав помічати будинки, де я був, але ще щось залишилось кружочком. Так, їхати мені краще за все, це просто виїжджати напряму, їхати до самого низу. І от десь тут вже починається те, що мені треба. Я зробив собі декілька коктейлів Молотова. Так, а можна прибрати цей попіл? Не можу я попіл цей прибирати, було завжди цікаво. Вже зранку можна їхати, тому що, сам бачиш, виснаження. Але я до того, до всього вже все підготував. Залишається тільки набрати води та їхати. Треба думати, звісно, щось з водою. Так, слухай, мені здається, треба взяти 100% запасну ще бутилку води, тому що цієї мені точно не вистачить. Так, а де я їх всіх складав? Ось вони. Давай дві я візьму. Так, мені треба взагалі запаси їжі якоїсь взяти. Давай візьмемо 3 консервованих гороха. В багажник краще покладу. Так, бенз в мене тут є. Пляшки з водою скидаємо. Консерви скидаємо. Так, ну і все, коктейлі Молотова в мене є, патрони в мене є, до речі, 308. Так, а десь тут в мене були цвяхи. Прям пачка, я пам'ятаю. Давай штуку для початку. І я думаю, що десь 10 штук мені вистачить. Все наче готове. Давай подивимося мапу ще раз. Ну да, їду сюди і буду тут дивитися, що я можу забрати. Може якісь ружбайки тощо. Чи це... А, ні, це не це. Я думав, що це десь тут. Це десь тут. Їхати не так уж і далеко, але знову ж таки, повертаючись до машини, я так подивився, який в неї стан. І стан насправді не такий уж і поганий. Єдине, що мене напрягає, це передня ліва шина 48. До речі, тиск в шині, я дивлюсь, диви, який поганий. Треба всім піднакачати зараз. Заднє праве гальмо мене напрягає, передня ліва підвіска і капот. Ну, капот 2%, типу, що я з ним зроблю? З ним я нічого зараз не зроблю.
Насправді. Так, де тут? Як? Передня ліва шина. Накачати колесо. Давай. Цікаво, піднімається у мене. А він навіть не рухається ніяк. Піднімається у мене автомеханіка чи не піднімається? Давай подивимось. 76. Ні, не піднімається ніяк. На жаль, ладно. Давай накачуй тут. Давай далі. До речі, я хотів це зробити ще коли був в Ріверсайді, але щось забувся понакачувати ці колеса. І тепер давай подивимося автомеханіку, як мені подивитися. А ось так. Тут теж треба підкачати колеса, взагалі подивитися, який у них стан. Та тут, в принципі, все ок. Сам причіп по кузовобудуванню 13%. Ну, кузовобудування це мені треба, знову ж таки, газозварка, яка в мене взагалі на нулі. Треба щось, я не знаю, варити якось. Все добре, окей, клас. Все підкачано. Давай назад класти в багажник. Вода в мене є, їжа в мене є, коктейлі Молотова є, чим бити є. Я б ще взяв каву на всякий випадок. Давай, де я міг покласти. Так, по цимбалам в мене теж все вистачає, по запальничкам теж все ок. Але, знову ж таки, я думаю про те, що, блін, мені треба якийсь контейнер для ружбайка. Ну, блін. І взагалі я оце думав про Riverside, що повертатися, не повертатися. І реально зрозумів, що там, ну, дуже багато всього залишилось. Може, все ж таки, не знаю, якось поремонтувати машинку та і їхати. Їхати знову. Постійні сумніви. Але, блін, це такий дурний план, чесно кажучи, їхати. Так, 19:40. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, що мені робити, тому що я не хочу ще так рано лягати спати. Ну, що тут з вікна? Будиночок. Будиночок. Цю штуку... Ага, я можу розібрати його, дивись. Прикольно, але який сенс? Так, двоствольна рушниця. Ого, одна навіть валяється на землі. Так а що? Ти куди ти поклав знову? На землю кладе чи що? 4 навіть, нічого собі. Коротше, погане місце. Давай їх перекладемо. Раз, два, три, чотири. Що в мене тут взагалі патронів немає, нічого немає. Так, ну що, 20:20. Думаю, що в принципі можна їсти. Давай фруктовий коктейль поїмо. Відкриваєш? Відкриваєш. Ще я пройшовся, до речі, по району, повиривав траву, лозу позрізав, тому що, ну прям жесть. Трава, наприклад, впливає на те, що асфальт псується. Лоза не знаю, як впливає на будинок. Є лоза, яку не можна вже зрізати, є яку можна, то я якось не знаю. Не знаю, як вона впливає на будівлю, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. І, до речі, ще є одне питання теж Ось ця штучка мене цікавить. У мене 28 скотча, але він не показує, що він взагалі є. Хто взагалі знає, його можна скидувати, це просто залишилась пластмасочка, типа, чи що. І застрічка теж ось тут. Тут написано, що залишок, типа, є, але його немає. Коротше, не розумію. Хто знає, будь ласка, напишіть, скажіть, підскажіть, що робити з цією пластмасою, скидувати її чи не скидувати. Все, погнали спати. Все супер. До речі, якось займався тут всякими штуками. На рекорди теж чув, як хтось там щось взриває або кричить, щось таке, коротше. І згадав, як колись у мене в животі навіть аж боліло від таких звуків страшних. Все, можна їхати. Давай не будемо перегружати себе з пробіжками цими. Зараз я скину консервну банку і можна їхати. Так, все в мене ж є, все підготовлено, точно. Так, я думаю, що мені треба б було б і закрити. Зомбоїд як почне лізти, блін, знову. Ну, навіть мене не те, що він там може збиратися, напрягає, як те, що він просто може мені розбивати ці мої ворота, двері, вікна. Вікна я не знаю, як пофіксити. Двері фіксяться, але вони стають такими дерев'яними, не дуже красивими. Ворота я не знаю, як можна побудувати такі, як підйомні. Я оце якраз подумав, що я бачив катану, чи як вона називається. Коротше, на обзорах там дивився теж колись, хтось знаходив. І, блін, хотів би теж знайти собі. Вона може бути в зомбоїді застрягша. А може десь в контейнері лежати, не знаю, це треба шукати. Тому я зараз так не дуже їду швидко і зум все ж таки якось залишив приближеним, щоб бачити, може побачу якогось зомбака з катаною, то я б заради такого дійства перепалив би всього зомбоїда довкола, щоб забрати у нього катану, чи перебив би, не знаю. Медична допомога. Мені вона не треба. А так, зачекай, куди я їду? Ага, я проїхав поворот свій. Може, це не найкраще місце тут їхати. Так, що це якісь офіси. Дивись, які зомбоїди. Не знаю, що це за територія. Ну, подивитися на мапу не на ту, яку я дивлюсь глобально, а на ту мапу, яка пояснює, що і де може бути. Коротше, ти бачу, да, що там якась сіра будівля. Може, це якась телеканал якийсь, а може і ні. Так, ну тут така... Ай, бля. Тут така дорога, бачиш, все закрито якось. Так, слухай, я знову втаранився, і це значить, що... Це значить, що у мене починає двигун вже псуватися. Наскільки я розумію, як це працює.
Так, все окей, я заїхав. Заїжджаю потрошки до військового містечка. Так, генератори бачу. Окей. Але мене цікавить щось, якась військова штучка. Так, я ж проїжджаю через... Ага, да, точно. Ага, ламається. Так, здається, це десь тут. Точно. Так, ось ці ворота. Я одні відкрив, одні вибили. Все як було, насправді. Щось зомбоїда якось перебільшило. Давай, обережно. Так. Десь сюди стану. Диви, зомбоїд пре. Може мені кудись його якось відвести і підпалити, бо це буде, звісно, дуже довго. Да, зомбоїд нормально. Тут давай його, я думаю, все ж таки краще палити. Де там? Коктейль Молотова взяти основну. Що це звук був? Взяти додатково. Все готово, да? Можна кидати. Вийшло. Супер. Нормально, ще й дощ пішов. Ну, насправді, я вже палив зомбоїда під дощом, і мені здається, що це ніяк не впливає на зомбоїда. Все, да? Супер. Пішли до машинки і давай дивитися. Так, а що це? Так, я розумію, що я саме зараз входжу на це КПП. Добре. Тут зомбоїд. Ага, зрозумів. Це треба сюди зайти, здається. Слухай, ну це корисна річ, насправді. Але з іншої сторони. Оу. Це тут? Ага, у вас тут аж двоє. Нічого собі. Один, здається, був поліцейським чи якимсь гвардом. О, прикольно, слухай, давай я тоді сюди і зайду. Воу! Напугало. Щось я не очікував такого.
Карта Ріверсайда мені не треба. Електронний годинник в мене є. Пити. Набрати воду. Подивимося, що тут може бути мені. О, ще один зомбоїд підходить. Що, в тебе є щось цікаве? Наче ні. От мене цікавить, що це за штука. Стаціонарна рація. Чи що, я можу тут щось послухати? Чи вже все? Вимкнути мікрофон. Перемкнути. А можна її забрати, мені цікаво? Ну, та наче не можна. Ну да, не можна, вона просто стоїть собі. Ну, стоїть і стоїть, добре. Що тут? Електронні порожнення пляшка. Кампи, кампи. Я його вимкнути не можу. Так, ну це треба забрати. Це обов'язково. Добре, йдемо подивимось, що тут. Це, я так розумію, сцена була, де виступав мер міста. Ну да. Ну, ладно, тепер більше ніхто тут не виступає. Так, я ще хотів, знаєш, що зробити по стаціонарній рації. Я не знаю взагалі, навіщо вона мені. Можна ж отак от її підняти. Стаціонарна вага 20, слухай. Я не думаю, що є сенс її забирати, чесно кажучи. Кількість палива 0. Взяти. Рація. Взагалі, навіщо мені рація? Ну так, якщо подумати, в офлайн грі, з ким я буду спілкуватися? Це може в майбутньому, якщо можна буде якось, я не знаю, комунікувати з кимось, з якимось NPC, там, я не знаю, щось замовляти, якісь штуки такі робити, Макдональдс там замовити. Скільки він важить? 40? 40, ну це дуже багато. Все одно зголоднів трошки. Давай подивимося на мапу, яка справа. Так, значить, виходить, що це палаточне містечко. А, ось. Давай зробимо так. Якось я так от розміщу. А тут... Так. Ось так. І взагалі виходить, що тут же ж... Ладно, не буду в цьому розбиратися зараз. Так, слухай, в мене палити. Мені треба їхати далі. Тут зомбоїд вже збирається, я не знаю. Залишити машинку тут. Та ні, мабуть, що поїду. Що залишати? Звісно, я ворота підзакрив, але якщо тут доведеться тікати, то так собі. Так. Це, здається, містечко солдатне. Що ти там обходиш? Що в тебе є? Так, коробки. Короби мені потрібні, але я не знаю, забирати їх чи не забирати. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Магазин автомата. Тільки 7 патронів чомусь. Ось тут 30. М16. Візьму, коротше, так. Візьму штани армійські. Подивимось, що тут ще є. Ой-ой-ой-ой-ой. Шолом армійський можна... А ну, яка в нього? Його можна одразу навіть одягти.
А шолом футбольний можна поки що скинути. І черевики. Давай візьмемо штани. Футболку армійську можна теж взяти, подивимось. І дощовик, чи можу я його вдягнути? А ну давай з капюшоном. Що він мене зніметь, якщо я вдягну його? А він знімає мене куртку і шолом. Давай, я не знаю. Поки що це сюди покладу. Чи думаю, може таке ліжечко взяти? Так, патрони ми беремо вже ж. Давай ще візьмемо лісовий камуфляж. Ой-ой-ой-ой, противогаз, слухай. Місця вже немає, да? Ну, давай, сюди викласти все. Звісно, генератор багато місця займає. І насправді я не зовсім впевнений, що він мені зараз потрібен, але все ж таки мені колись це треба буде його забрати. Як не зараз. Так, речі небагато займають місце, це добре. Сподіваюсь, десь знайти М16, це було б просто топ. Так, куртка шкіряна, тут я щось ще забирав, давай викласти все. Противогаз. А що противогаз мені робить? Ну давай подивимось, де він. Він нічого не робить, насправді, в плані, там, я не знаю, від укуса такі всякі штуки він не захищає, так розумію. Це можна взяти. Можна взяти куртку, сорочка. Давай дощовик ще один все ж таки візьму на всяк випадок. Подивимося, що там. Захисні навушники, шолом армійський. Беремо, беремо. Блін, куртка армійська, де вона? Слухай, ну вона... Куртка армійська, лісний камуфляж, вона прикольна, типу, насправді. Беру дві навіть. Було б прикольно взяти якийсь не лісний камуфляж, а міський. Сорочка, штани. Так, і мене цікавила ще оця штука. Давай. Маленька скринька. Скільки тут вміщається? 13. Ну да, насправді це не те, що мені треба. Давай ліжко це заберемо. Так, ліжко складне. Давай. Пачки патронасів. О, зомбоїд йде. Дивно, що я їжу не знаходжу тут. Насправді, їжу я хотів би знайти. Ой-ой-ой-ой. Знову пре. Встигну чи не встигну? Встиг. Маєш щось? Нічого цікавого не маєш. Добре. Так, з цією палаткою розібрався. Яка тут територія взагалі? Тут можна пройти, да? Де там? Відкрити штуку. Блін, шкода, що в мене немає. Так, я шолом ще не виклав. Чи ладно. Шкода, що щось в мене з їжею, дивлюсь. Так, давай одразу я буду дивитися на мапу. Давай трохи менше зробимо. Кружочок, тому що там ще є щось. Я не впевнений, що воно мені треба буде колись. Колись, може, щось треба буде зайти повторно взяти. Хто його знає. Противогаз я точно брати вже не буду. Сорочка армійська, лісовий камуфляж. Так, патрони, патрони. Мисливський ніж теж візьмемо. Ага, ось одягти без капюшону. Він в капюшоні, просто якось капюшон якось дивно виглядає, чесно кажучи. Добре, з цією палаткою теж розібралися. Патронів багато я набираю, звісно. Я думаю, що краще заїхати, чесно кажучи.
Чи це дерева? Чи я можу проїхати їх, чи не можу? Ну. Проїжджаю, наче. Окей. Давай десь тут зупинимось. Так. Другу палатку я теж продивився. Інформація про генератор, палива нема. Окей. Ого, 65. З чого він зроблений? Давай. Кружочок сюди. Пішли далі, подивимося, що тут є. Пістолет якийсь. Такий не бачив ще. Можна взяти. Камуфляжний, лісовий камуфляж. Пустельний камуфляж. Ой-ой-ой, військовий рюкзак. Місткість 36 у мене. Пф, та ти що? Блін. Взяти основну руку, коротше, одразу. Давай прибрати з обраного. І одразу це все сюди, коротше, закидаємо. Ну, щось дуже довго. Є. І повісити на... Додати в обране. А, зачекай, повісити на спину. Пф, та ти що? Так, оце в мене був пістолет. Це мені треба, це мені треба. Давай якось і дати в обране. Пішли скинемо тоді патрики. Не додати в обране. І, в принципі, це я можу скидати теж. Так, ну що, вже доволі таки пізно. Навіть не знаю. Вже є сенс заночувати тоді тут. Ну, взагалі, обов'язково є сенс заночувати. Єдине, що в мене проблеми з їжею. У мене вона, я так розумію, вже закінчилась, да? Я не бачу принаймні її. Вже слоноїд. Добре, я думаю, на цьому тоді і цю серію можна буде закінчувати. В наступній серії будемо продовжувати дивитися, що тут взагалі є. Вже є класні знахідки. Це шолом, рюкзак, похідна ця сумка, точніше, не похідна, а армійська. Там вага 36, місткість точніше. На відміну від 28, це дуже багато, дуже приємно. Я шукаю М16, я не знаю, що робити, до речі, по їжі. Треба зараз подивитися, може десь тут вона є. Але це все вже буде в наступній серії. Тому дякую, що дивилися. І не забувайте про лайки, вподобайки, дизлайки, коментарі. Я не знаю, розказати своїм друзям, які теж люблять, наприклад, тему зомбоїдів, тему проджекта зомбоїда тощо. Ну і на цьому все. Дякую, що дивилися. Всім бувайте. До побачення.